Ну.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не смійтесь, коли колядуєте, бо гроші не дам.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Не Марія Василя.
Третій.
А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий похрестився.
Увага! Що зробив? Христос ся рождає!
Славімо його!
Славімо його!
Христос ся рождає!
Славімо його!
Христос ся рождає!
Славімо! Я маленький пастушок, по коліна кожушок, на скрипочці граю. Христос ся рождає! Будьте, дядьки, гонорові, дайте гроші паперові.
Славімо його.